Досі кажете very good, very nice, very interesting? Нічого поганого я в цьому не бачу, але пропоную розібрати більш природні та більш просунуті відповідники. Наша структура з very, тобто very і прикметник very nice, звучить дуже базово, і це нормально. Всі так говорять, і носії так говорять, і не носії так говорять, але в англійській мові є маса класних слів, і чому б нам не збагатити наш словниковий запас? Отож, сьогодні цим і займемось. Ну і пропоную розпочати з улюбленого very good. Перше, чим ми його можемо замінити, excellent. Your presentation was excellent. Презентація була неперевершена. Або ж замість very good ми можемо сказати fantastic. Або ж ми можемо сказати brilliant, amazing. Наприклад, this cake tastes amazing. Цей торт на смак чудовий. Тобто замість того, щоб сказати this cake tastes very good, ми кажемо amazing. Але знову ж таки very good, немає тут нічого поганого. Або she's a brilliant teacher. Вона дуже гарний вчитель. А хтось, можливо, напише мені в коментарях. Наступне візьмемо very bad. Дуже поганий. Це який? Дуже поганий – це жахливий. Тобто awful, або terrible, або dreadful. Наприклад, the weather is dreadful today. Погода сьогодні жахлива. Або ж his behavior is terrible. Його поведінка жахлива, дуже погана. Рухаємось далі. Very big. Тобто дуже великий – це те саме, що велетенський. Huge. They live in a huge house. Вони живуть в велетенському будинку. Тобто very big house. Huge house. Або ж massive. Тобто масивний, те саме, що very big. Або візьмемо ще приклад. The stadium was filled with an enormous crowd. Тобто на стадіоні була велетенська, велетенський натовп. Не знаю, чи ми так скажемо українською, але ви зрозуміли, дуже багато людей там було. Так, very big було, тепер беремо very small, тобто малюсенький, tiny, малюсенький, look at this tiny puppy, подивись на цього малюсенького цуценятка. До речі, я ще чула, як кажуть teeny tiny, ну прям крихітний, tiny маленький, а от teeny tiny прям крахатулечкий, дуже-дуже маленький. Або miniature, тобто мініатюрний. Наприклад, ми граємо в гольф, міні-гольф, і ось він тут називається miniature golf. До речі, про слова, про лексику. В мене є лексичний аудіокурс для початківців, для тих, хто вчить мову з нуля. Я відібрала чотириста найвживаніших слів з різних категорій, десять категорій, чотириста слів. Так як це аудіокурс, до кожного списку слів у вас є доріжка, аудіодоріжка, де я вам проговорю всі ці слова. Тобто ви мене слухаєте, ви за мною повторюєте. Таким чином ви ефективніше, швидше вчите слова та вчите їх у правильній вимові одразу. До речі, я на цих словах вирішила не зупинятись, та час від часу я додаю туди списки нових слів та висловів, так само з аудіодоріжками, тому в курсі сумарно вже понад сімсот слів. Як на мене, це досить гарний варіант, щоб почати вчити слова, почати збагачувати свій словниковий запас та могти вже будувати хоча б прості речення. Якщо вас цікавить цей курс, деталі в описі до цього відео. На п'ятому місці наше улюблене very interesting. Чим ми замінюємо very interesting?
Fascinating – захоплюючий. Captivating – те ж саме, дуже цікаве, захоплююче, або intriguing – інтригуюче. Звісно, не всюди ми можемо замінити very interesting на intriguing, але в залежності від контексту може бути. Я дуже люблю казати very interesting, і кожного разу я себе ловлю на думці, що треба підібрати якийсь відповідник. Тому це вам таке міні-завдання. Коли ви говорите щось англійською, розповідаєте, ви хочете сказати very, подумайте, чи знаєте ви яке слово, яким ви можете замінити, ну і чи воно туди пасуватиме. Ми не заміняємо все very на якісь відповідники, знаєте, щоб не вийшло, як, пам'ятаєте епізод з «Друзів», де Джої писав листа для Моніки і Чендлера, і він брав кожне слово і замінював його на слово словника. І в нього там вийшло кенгурятко Джої, щось там пише листа, щось типу такого. Тому, звісно, не всюди ми викидаємо very. Very абсолютно нормально, з ним немає ніяких проблем. Наша мета – розширити словниковий запас. І наша задача їх не просто вивчити, а ще й вживати. Тому нам треба думати, де ми їх можемо примінити, щоб зробити їх активним вокабуляром. Ну і рухаємось до прикладів. Наприклад, Her performance was captivating from start to finish. Тобто її виступ був захоплюючим від початку до кінця. Ідемо далі. Very easy. Дуже легко. Дуже легко, тобто simple, просто, або effortless, без зусиль, або straightforward. Straightforward – це нібито прямо ось так. Наприклад, um, the instructions were clear and straightforward. Тобто інструкція була чітка і зрозуміла, тобто проста. Або ж this recipe is simple to follow. Дуже легко там слідувати цьому рецепту. Ну і розбираємо протилежне до very easy, very difficult, тобто дуже складне, тобто tough. Tough – це такий суворий, складний, жорсткий. Наприклад, it's a tough decision to make. Це складне рішення, щоб його прийняти. Або ж, наприклад, challenging. Challenge взагалі це як виклик, і challenging, ну, тобто ніби так дуже складне. Ну і приклад зі словом challenging, але якщо ви не проти, я підгляну, бо я вже десять разів намагалась запам'ятати це речення, воно мені не дається. До слова challenging. Climbing that mountain was extremely challenging. Тобто вийти або піднятися на ту гору було дуже складним, тобто воно так як виклик нібито було challenging. І наступний синонім до very difficult – demanding. Demand – це як вимога, тобто demanding, такий дуже складний, вимогливий. Наприклад, that project was demanding, but rewarding. Проект був складним, ось проте було відчуття винагороди. Перекладемо так з перекладом, інколи мені дуже важко. Ідемо далі. Далі розбираємо very happy, дуже щасливий. Дуже щасливий може бути як варіант delighted. She was absolutely delighted with the gift. Вона була дуже задоволена, бо дуже щаслива подарунку. Ну і наступний є синонім thrilled. Наприклад, he was thrilled to meet his favorite actor. Він був дуже щасливий зустріти свого улюбленого актора. Наступне, що ми розберемо, very tired. Дуже часто учні кажуть I'm very tired, і Це абсолютно нормально так казати. Я нагадую, постійно нагадую, що it's okay. Але з чим ми можемо замінити very tired на, я думаю, ви знаєте цей прикметник exhausted. Виснажений. After this trip I was completely exhausted. Після цієї подорожі я була дуже виснажена, тобто very tired. Або ще ми з вами, мені здається, розбирали нещодавно drained. Спустошена, виснажена. She was drained after the long meeting. Вона була виснажена після довгої зустрічі. І як варіант сюди ми можемо віднести також worn out. Ну, так само виснажена, тобто very tired. Наступне, що ми з вами розберемо, very beautiful. Дуже гарний, дуже красивий, ми любимо так говорити, але є класні відповідники. Stunning, gorgeous, breathtaking. Breathtaking – це той, що захватує дух. Наприклад, ну, ми не всюди можемо це примінити, але якщо ми скажемо, що в нас дуже гарний вид, то the view is breathtaking замість very beautiful. The actress looked stunning on the red carpet. Актриса виглядала розкішно, можемо, наприклад, перекласти, тобто дуже гарно на червоній доріжці. Або ми ще можемо сказати gorgeous. Gorgeous – те саме, що stunning або very beautiful. She looked gorgeous. Вона виглядала прекрасно, розкішно. Рухаємось далі. Наступне у нас буде very cold. Дуже холодно. Дуже холодно – це freezing, прям то, те, що виморажує. Я не знаю, чи є в нас таке слово, але я дуже люблю казати freezing. Наприклад, it's freezing outside, тобто на вулиці дуже холодно. The very cold візьмемо з вами very hot, дуже гарячий, тобто boiling. Boil, ми всі знаємо, мені здається, що таке boiler, тобто це бойлер, ми так і говоримо, той, що кип'ятить воду, мабуть, якось так, нагріває воду. Тобто boiling – гарячий, дуже-дуже гарячий. А, наприклад, be careful, the soup is boiling. Обережно, тому що суп дуже гарячий. Як варіант, коли ми говоримо про погоду, ще кажуть scorching, тобто very hot scorching day, тобто дуже спекотний день. Рухаємось далі, залишилось ще небагато. Розберемо very smart, дуже розумний. А, можна bright казати, наприклад, bright як яскравий, тобто такий видатний, той, що виділяється, bright. He is such a bright student, він такий розумний, метикуватий, мені спало на думку таке слово, ну, тобто а, здібний. Ось. Або ж intelligent. Intelligent – це не інтелігентний, це розумний. Наприклад, he's very intelligent for his age. Чому постійно he? Давайте she буде, вона буде дуже розумна. She is very intelligent for her age, тобто вона дуже розумна на свій вік. Ну і останнє, що ми розберемо, very stupid, дуже дурний. Наприклад, дуже дурний, як варіант foolish. That was a foolish mistake. Це була дурна помилка, ну тобто якась така дурна помилка. Не знаю, мені наче звучить не дуже, але я сподіваюся, ви зрозуміли.
Або ж може бути в певному контексті ridiculous. Ridiculous – це такий смішний. До речі, хто пам'ятає епізод з Гаррі Поттера, я дуже люблю Гаррі Поттера, в них там було заклинання ridiculous, якщо я не помиляюся, а я не помиляюсь. Тобто вони перетворювали страшні речі на смішні, тобто нібито такі як дурненькі трошки речі вони робили. І, наприклад, "This is so ridiculous to believe such a rumor." Це так смішно, тобто так тупо вірити в таку чутку. Ось як буває цікаво, коли вчиш англійську, дивишся фільми англійською, ти розумієш цей зв'язок між заклинанням ridiculous і значенням слова ridiculous. Тому вчіть слова, поставте, будь ласка, лайк, якщо вам це відео було корисне, підпишіться на мене, якщо ви не підписані, і починайте дивитись фільми в оригіналі, якщо ви ще цього не робите. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!